Бажаю здоров'я! Якщо тебе уб'ють, всім стане легше. Ніхто не буде розбиратися, ти всіх бісиш своїми відео. Таке мені нещодавно сказав відкритий гомофоб, полковник з психологічної підтримки персоналу Іван Медведєв, мій начальник в сто п'ятдесят восьмій бригаді А п'ятдесят нуль два. Коли я йому сказав, що мені погрожує військовий через поцілунки з хлопцем. Через систематичні переслідування на тлі гомофобії від полковника Медведєва вчора я подав на нього заяву до В С П та поліції. Також надам рапорт до частини, аби командир розпочав розслідування щодо його слів та гомофобії. Він, до речі, полковник Медведєв, нещодавно, нещодавно возив мене до командирів восьмого армійського корпуса Д Ш В, де мене просили не постити поцілунки з хлопцем у Сумах. Про цей факт я повідомив Оксані Григор'євій, радниці Генерального штабу З С У з гендерних питань. Інший полковник, який налаштований проти мене, це начальник штабу А п'ятдесят нуль два Сергій Бучковський, який мстить мені за те, що його ім'я фігурувало у справі про цькування офіцера Андрія Братцева, після якого Братцев опинився в психоневрологічній лікарні в Ромнах. Саме Бучковський викликав С Б У, щоб ті налякали офіцера Братцева. Зі слів Андрія, його тягали за барки, називали дівчиськом, у якого сережка у вусі. Полковник Бучковський ініціював розслідування проти мене, витяг з наказу номер сорок три тридцять дев'ять, за те, що я розповів про удар ворога по складу зі зброєю нашої бригади. Збитки сягали майже в один мільярд гривень. За моєю інформацією, С Б У повідомляли бригаду, що ворог знав локацію павільйону, утім склад не було переміщено. Кого, ви думаєте, назначили головним у розслідуванні проти мене? Правильно, гомофоба полковника Івана Медведєва, який хотів відправити мене на мінні поля як покарання за те, що я з хлопцем попросив у депутатів біля Верховної Ради узаконити Л Г Б Т-шлюби в Україні. Ви можете тільки здогадуватися, які будуть результати цього незаангажованого розслідування. Мені дають безпідставні догани. Наприклад, мій колишній командир з реактивної артилерійської батареї, капітан Шуляк Владислав, дав дві догани за два дні, одну з яких, коли я був у лікарні, напевно, щоб я швидше одужав. Це десь шість тисяч гривень штрафу. Із зарплатою двадцять п'ять тисяч я у відділі комунікації плачу зі своїх коштів за житло, за їжу, за переміщення у громадському транспорті тощо. Нині я прикомандирований до відділу комунікації як журналіст, але моє керівництво не дає мені змоги знімати про бійців бригади, бо пряма мова – не хочемо псувати відносини з іншими командирами та колективом через мою репутацію. Це слова пресофіцера Дмитра Купріяна. Зі слів полковника Медведєва, ніхто не хоче зі мною спілкуватися.
Зараз у мене питання до командира військової частини А п'ятдесят нуль два полковника Віталія Омельченка та його заступника Сергія Сафронова. Чому у сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді такий бардак? Чому процвітає гомофобія? Чи проводиться розслідування? Чому командування не перенесло склад в інше місце, попри інформацію Ес Бе У? Чи проблема лише у Віталію Седюку? Коли будуть покарані наступні командири? Деякі з них заслуговують сидіти за ґратами. Перший – полковник з Пе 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 Іван Медведєв. Другий – начальник штабу Сергій Бучковський. Третій – підполковник, підполковник Олександр Пулянко, заступник начальника з озброєння. Четвертий – начальник артилерії полковник Олексій Кочетков. П'ятий – начальник з озброєння підко-, підполковник Михайло Боднар. Шостий – підполковник Олег Юр'єв, звільнений начальник логістики. Сьомий – майор Андрій Шаповалов, колишній начальник строєвої частини, який пішов у С З Ч і якого підозрюють у розкраданні коштів. Це, до речі, той майор, який назвав мене тупорилим созданням, коли я запитав, чи є їдальня у строєвій частині. І окреме звернення до усіх тих, кому не дають спокою мої поцілунки з хлопцем. Будьте щирими із собою, зверніться до лідерів Є С і відмовтесь від зброї наших союзників, бо ви не розділяєте європейські цінності і проти Л Г Б Т плюс. Тоді побачимо, наскільки довго у нас вистачить у боротьбі проти Росії. Дякую за увагу.